Я днями аналізувала ситуацію на beauty-ринку в нашій індустрії. І за даними порталу топ двадцять, у Дніпрі зареєстровано вісімсот п'ятдесят салонів краси і SPA-центрів. Чесно, коли я задумаюсь, то я можу згадати п'ятнадцять, ну максимум там двадцять салонів. І тут у мене питання, а де всі інші? Тому якщо говорити про те, чи є проблеми у beauty-індустрії, ну, друзі, я вважаю, що це не проблеми, це просто катастрофа. Я багато спілкуюся з власниками, і ситуацію, коли в салоні на місяць двадцять-тридцять клієнтів, це, на жаль, реалії ринку. Чому так відбувається? На мою думку, є дві ключових причини. Перша – це те, що власники не дотримуються базових правил ведення бізнесу. Тобто це основа, яку не потрібно змінювати, це просто треба взяти і впровадити. І друге – це те, що власники не своєчасно адаптуються до швидко змінних умов існуючого ринку. Тож, якщо ви хочете входити у ті п'ятнадцять-двадцять салонів, про які знають, а не які просто існують, то хоча б задумайтесь про те, що я сказала.